Доброго здоров'я. От, хочу показати, чим займаюся зараз. Скоро буду братися до комбайна. Буду переглядати, перебирати, готувати до сезону. От зараз працюю в майстерні. Трошки підробляю собі майстерню. Зробив ось тут такий стелаж, де складаю інструмент і допоміжні речі в роботі. Знизу прибрав тут все, поскладав обрізки, які в подальшому також буду використовувати. Ну і, звичайно, працюю з деревом. Нарізав в суботу, це було вчора, 28 числа, трошки рейок на рамок, для рамок верхні планки, пообганяв рейсмусом. От, трошки збив рамок. Працювати не завжди виходить цілий день, оскільки чи після роботи, оскільки вимикає світло, тому то, що встигаю, з тим і працюю. От такі в мене вулики вийшли. 4 штуки фактично на завершальному етапі. Лишилося дах оббити, є чим, бляха є. От, і вибити льотки і прикрутити прильотки. Далі фарбування, ну і, звичайно, повністю формування всього вулика. З рамками, заставними, зі всім. У даному вулику це все вже присутнє. Є теплі заставні зроблені, рамки дротом перетягнуті, збиті, вже все чекають на вощення. І, звичайно, остання також заставна. 12 рамок плюс 2 заставних. Так, тут зробив отакі отвори для гарної вентиляції з двох сторін. Тобто я відійшов від засвердлювання просто отворів, а прорізаю циркуляркою. Так, мені здається, набагато буде краща вентиляція, тому що побачив в вуликах, що є надлишок вологи, тобто погана вентиляція в самому вулику. Тому то саме так і будуть в мене в подальшому прорізатися отвори. Так же само ось тут і ось тут.
От, далі буду працювати над тим, що виготовляти буду наставки. 145 рамка. Рамки вон вже готові фактично. <clears throat> Проселені дротом, збиті, все, чекають на вощування тільки. Ось також рамки засветлювати потрібно і, звичайно, завершувати їхню роботу. Тут в мене нарізані заготовки на 145 рамку є. Минулого року я ще наробив бокові планки на 145. От, і по ходу все так роблю, підготуюся, готуюся до нового сезону. Також тут в мене є вже от заготовка на дві бокових довші і 37 розмір на 145 рамку. Планую також зробити наставні з українською піврамкою. Чомусь <clears throat> мені здається, що такі будуть зручніші. І от є ще також дві заставних, теплих заставних ще на один вулик. Тут підготовлено, тільки поставити пінопласт, відповідно, буде також вулик готовий. По цьому вулику маємо теплу заставну, одна рамка проселена, кілька рамок ще є. Потрібно дріт натягувати, втулити і переселяти дріт. Ну і, звичайно, заставна тепла також тут присутня. Тут практично всі вулики в мене вже мають заставну тепло. Тут аналогічна ситуація, але тут же дріт проселений і повністю вулик готовий до навощування вощиною. Сюди цей порожній, але рамки вже готуються. От, в подальшому в планах також зробити ще <clears throat> один вулик. Ще один вулик на альпійську рамку. Це я взяв корпус для мірки. У мене було кілька корпусів ще не задіяних. Отак. Також паралельно розпускаю дошку і несу дошку на сушку.
Всім привіт! Ви на нашому каналі.
Кажи, кажи.
Привіт. Ну все, друзі, отака робота зараз відбувається. Тут ще трошки теж обрізки різні є. Що куди піде. Щось на рамку, щось на рейку до рамки. Верніше, на верхню планку, щось на бокову рейку. Ну, одним словом, робота кипить. Добре, друзі, на цьому буду завершувати. Будемо їхати додому. Заїжджали погостювати. І... Так, добре, все, всіх гараздів вам, добра, бувайте. Пока-пока.
Пока.